Віталій Баталій Шахів грає проти Пірхо. Рейтинг 1860. Англійський початок. Ні, не хоче він. Ну, Б5 давай проведемо. Так, оце мені більше подобається. Тут якісь чорненькі поля. Ріль. Так, десь ферзя б перекинути кудись. Було б непогано. Так. Може, конем взяти. Так, чек. Так. Ну, він прослабився. Але не факт, що мені це допоможе. Тут він піде так, і ми не взяли, взяли, взяли. Ну, якась лабуда, але що, тут іншого, мабуть, нема.
Якщо він це бере тут. <clears throat> Ні, він чомусь пішов туди. Не знаю. Оце, мені здається, він і зіграв не туди. Добре, якщо взяли, взяли, взяли. Так, так. А ми тут б'ємо. Нормально. Коня знищуємо, б'ємо тут. Можна забрати мого коня? Хех. Це да. Треба голову почухати. Так, у мене є одна ідейка, тільки ви нікому не розказуєте. Маленька. Так. Так. Правда, він може і тут забрати. Ні. Невже знайде цей пірхо? 2009 рік. А, отак от. Так. Отак от, да? То дайте мені подумати, тільки ж тут. Терен-тен-терен-терен-тен-тен. Є в мене ідейка. Так, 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 так і отак. Як тобі? Там десь може тура підійти після всіх цих. Manipulation, manipulation, manipulation. Нормально ти себе там чухав? На 8 секунд.
Може втікти, да? Ах. Ні, нема тут, мабуть. Хоча. Ах ти ж. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Пірхо. Мат. Отримав мат. Так. 78, 68, був блискучий хід. Ні.
Треба було грати стратегічно, позиційно, по чорним полям. А я повірив, що в мене може тут бути атака. І на це я хотів зіграти сюди, і на сюди зіграти сюди. Тоді в мене все окей. Але суперник не... Так. Міг зіграти тут. Кінь c6. Кінь c6, і таких якихось страшних відскоків нема, а нам взяли, просто взяли коня. Так. Тут він з'їв коня все-таки. Тут тільки нічия в мене була і все. Так. Да. Тут уже нема. Та ну король, да, втікає тут. Шахуй, не шахуй, все одно отримуєш мат. Так. Ну тут уже в мене шансів не було. Ну, хоча. Так, декілька тут варіантів. Було, щоб суперник помилився, дав мені можливість там два ходи зробити, але, на жаль, тут в шахах ходять по черзі.